Дядько, з'їдьте з дороги.
Я бачу,
Ви бачите кінь, а ви посеред дороги стали. От машина їде, як має вас об'їхати? Що?
Я
Скажіть йому, як з'їдеть.
Не подняла.
Дивіться, де ви стоїте на дорозі. Тут машини їздять. Машини ж їздять, тут дорога. Я вас чуть не збив. А ви стали посеред дороги. Як машини мають їхати?
Міша, Міша, бігом. Міша.
Я в шоці.
Міша, бігом. Бігом. Що ти? Бігом.
Дядько став посеред дороги.
Міша, бігом.
Як машина має його об'їхати?
Міша, бігом, бігом.
Полковник,
Станьте собі збоку і спіть.
а де?